Пенсійний фонд України на сьогодні має потужну інформаційну базу та застосовує у своїй роботі найновітніші цифрові технології. В зв'язку з цим структуру передали чимало інших соціально відповідальних обов'язків, крім пенсійного забезпечення громадян.
Саме наявність такої інформаційної бази, потужного обладнання та досвідченого кадрового потенціалу і спонукало до передачі органам Пенсійного фонду України функцій з призначення та виплати субсидій та страхових виплат у разі тимчасової непрацездатності чи отримання травм на виробництві. Передача таких функцій відбулася в кінці минулого року та на початку поточного року. Розвивається також напрямок надання пенсійних послуг за допомогою електронних сервісів Пенсійного фонду України. До веб-порталу Пенсійного фонду України підключено понад п'ятдесят сім тисяч шість десятих мешканців нашої області. Працюють сервіси автоматичне призначення пенсій та е-пенсія, що дозволяють звертатися за призначенням пенсій та подавати документи в електронному вигляді. За півріччя через веб-портал Пенсійного фонду <clears throat> подано триста п'ятдесят чотири заяви на призначення пенсій та <clears throat> двадцять дві через автоматичне призначення пенсій та е-пенсія. Працює мобільний додаток «Пенсійний фонд», функціонує електронний сервіс «Електронна трудова книжка». А зовсім недавно запроваджена нова послуга щодо сплати внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування як за себе, так і за будь-яку іншу особу. Через веб-портал Пенсійного фонду України можливо скористатися послугою «Пенсійний калькулятор», кабінетом страхувальника роботодавця, отримати довідки про розмір пенсії, відомості із системи персоніфікованого обліку, здійснити запис на прийом до посадових осіб фонду, надіслати звернення, переглянути складові призначеної пенсії, проконтролювати роботодавця щодо розміру заробітної плати та сплачених страхових внесків, розрахувати свій страховий стаж тощо. А буквально днями на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України запрацював електронний кабінет нотаріуса. Завдяки цьому новому електронному інструменту нотаріуси можуть надіслати до фонду звіти про укладені договори, про купівлю-продаж нерухомого майна та сплату збору на обов'язкове державне пенсійне страхування з використанням кваліфікованого електронного підпису. Важливим напрямком нашої роботи є також оцифрування діючих пенсійних справ, що дає змогу пенсіонерам безпосередньо через особистий кабі-, особистий кабінет веб-порталу Пенсійного фонду України ознайомитися з документами, що подавалися на призначення пенсії, переконатися в їх наявності та перевірити правильність обчислення розміру пенсії. Адже ще багато пенсіонерів мають сумніви щодо правильності розрахунку пенсійної виплати. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року оцифровано понад двадцять вісім тисяч сімсот пенсійних справ.
А всього вже в області оцифровано двісті дев'ять тисяч чотириста пенсійних справ, що становить сімдесят вісім десятих відсотка від кількості справ, справ, які підлягали оцифруванню. Ще одним важливим напрямком роботи є оцифрування трудових книжок. Як відомо, при призначенні пенсії страховий стаж до дві тисячі двадцять, дві тисячі четвертого року, перепрошую, зараховується за записами в трудовій книжці та іншими підтверджуючими документами, тобто навчання, служба в армії та інші документи. А після дві тисячі четвертого року за даними щомісяця в системі персоніфікованого обліку, відповідно до сплати страхового єдиного внеску. Трудова книжка в паперовому варіанті оцифровується і під'єднується до даних про страховий стаж, що дають змогу кандидату в пенсіонери при досягненні пенсійного віку уже, віку вже не ходити по підприємствах і шукати уточнюючі документи в разі того, якщо не зовсім коректно здійснені записи в трудовій книжці. Тим більше багато підприємств вже до моменту виходу на пенсію осіб може бути і ліквідовано. На сьогоднішній день так і є і ліквідовані підприємства. За півріччя до головного управління надійшло тридцять три тисячі звернень щодо оцифрування відомостей про трудову діяльність, які в подальшому оцифрувались в рамках централізованої черги.
Пенсійні органи вже більше двох років застосовують принцип екстериторіальності при призначенні пенсії.
А з цього року і субсидії, пільги щодо оплати комунальних послуг. Це означає, що заява при призначенні чи перерахунку пенсій, субсидій чи пільг може бути подана в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду, незалежно від його місця реєстрації чи проживання. А рішення приймає орган пенсійного фонду вже зовсім іншої області. Результатом впровадження пенсійного такого нововведення є, є єдиний підхід до законодавства пенсійного фонду, централізована прозора система контролю за діями фахівців, мінімізація особистих зв'язків із громадянами, попередженням можливих випадків зволікань у прийнятті рішення, оптимізація навантаження на кожного працівника в управлінні. Завдяки централізованій системі нарахування і виплати пенсій, пільг та субсидій мешканці області обслуговуються не лише в приміщеннях сервісних центрів, але й на рівні району чи міста, а й безпосередньо в територіальних громадах, у центрах надання адміністративних послуг. У рамках організації прийому за принципом єдиного вікна в області функціонують сімнадцять сервісних центрів, в яких прийом здійснюється без обідньої перерви та продовжено графік обслуговування громадян до вісімнадцятої години. Функціонує також система «Електронна черга». В нашій області вона є у п'ятьох сервісних центрах – Долинському, Івано-Франківському, Калуському, Коломийському та Надвірнянському сервісному центрі. Крім того, отримати послуги в галузі пенсійного забезпечення можна і на віддалених робочих місцях, де є створені робочі місця в територіальних громадах області. Так, задля наближення пенсійних послуг до громадян створено вісімдесят дев'ять віддалених робочих місць з обслуговуванням громадян в територіальних громадах, в яких, з якими нам, з нам, нами укладено шістдесят одна угода про співпрацю. За шість місяців спеціалістами фонду здійснено понад п'ятсот сорок виїздів на віддалені робочі місця і де надано майже шість тисяч послуг жителям територіальних громад.
Відомо, що вже від початку дві тисячі двадцять третього року відбулося кілька етапів перерахунку пенсій.
На перше липня на обліку в головному управлінні перебуває триста тридцять чотири цілих дев'ять десятих тисячі пенсіонерів, в тому числі пенсіонери військовослужбовці складають дванадцять цілих дві десятих тисячі, яким у звітному періоді забезпечено своєчасне проведення пенсійних виплат в повному обсязі. Середній розмір пенсійної виплати на перше липня двадцять третього року склав чотири тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто вісім копійок, в тому числі цивільних пенсіонерів чотири тисячі двісті чотири гривні дев'яносто сім копійок, а для пенсіонерів військовослужбовців середній розмір складає одинадцять тисяч двісті чотири гривні дев'ятнадцять копійок. Станом на перше липня двадцять третього року через вкладні рахунки в установах банків пенсію отримує двісті тридцять чотири тисячі осіб, що становить сімдесят відсотків від загальної чисельності одержувачів пенсій та допомог в області. У першому півріччі двадцять третього року також профінансовано пенсійних виплат у сумі вісім мільярдів вісімсот шістнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч для виплати пенсій. На житлові субсидії та пільги, на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та скрапленого рідкого пічного побутового палива в сумі вісімсот тридцять сім мільйонів п'ятсот тисяч, соціальних виплат триста два мільйони. З них на оплату допомоги по тимчасовій втраті працездатності двісті сорок п'ять мільйонів спрямовано коштів на виплати для наших жителів Франків-, з Франківщини. Щодо наповнення бюджету, за січень-червень дві тисячі двадцять третього року доходи бюджету пенсійного фонду в області склали вісім тисяч дев'ятсот тринадцять і чотири десятих мільйона гривень, що на одну тисячу двісті дев'яносто сім і сім мільйона гривень або на сімнадцять відсотків більше, ніж за відповідний період дві тисячі двадцять другого року. У структурі доходів п'ятдесят дев'ять і два відсотки або п'ять тисяч двісті сімдесят вісім і вісім мільйонів гривень складають власні надходження, які отримані з джерел в області. Відповідно до минулого року це тільки складало п'ятдесят шість відсотків у пері-, у відповідному періоді дві тисячі двадцять другого року. Тобто надходження у минулому році були менші.